Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як я росту». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Пригадайте, як ви зростали і розвивалися. Розгляньте, будь ласка, світлини і скажіть, ким ви були, коли тільки народилися? Звичайно, ви були немовлята. Далі ви змінювалися, ви росли і стали дошкільнятами. А вже зараз ви першокласники, школярі. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? Декому з вас шість, а декому сім, а можливо навіть і вісім. Поміркуйте і скажіть, як змінюється людина впродовж життя. Звичайно, людина змінюється зовні. Вона росте, змінюється її ріст, змінюється її форма тіла, змінюється її зовнішність, а ще змінюється, можливо, і характер людини. Ріст – один з основних показників фізичного розвитку людини. Прослухайте, будь ласка, віршик Володимира Ладижиця «Дубочки». Ми з Іванком у садочку посадили по дубочку. Цілий день роботу маєм, все по черзі поливаєм, потім прутиком зміряєм, щогодини по разочку. Хто з нас швидше підростає, ми з Іванком чи дубочки? Дітки, скажіть, будь ласка, хто швидше росте, дітки чи дерево? Ну, звичайно, рослинка росте швидше, але і дітки не стоять на місці, вони також кожного дня потрошечки ростуть. Як люди дізнаються про свій зріст? Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, який був ваш зріст при народженні? Запитайте, будь ласка, це у своєї мами. Як змінився ваш зріст зараз? Чи більшими ви стали, чи навпаки меншими?
З допомогою дорослих виміряй свій зріст. Який він? Подивіться, будь ласка, на малюнках зображено, як дітки виміряють свій зріст. Це можна зробити за допомогою дитячого рістометру. Можна взяти звичайний метр, який використовують швачка і кравчиня. Або, наприклад, виміряти, позначити, поставити позначку десь на дверцятах або на якійсь стіні. І тоді вже прикласти велику лінійку або метр і виміряти ваш зріст. Дізнайтесь, будь ласка, який зріст був у вас при народженні і який зріст ви маєте зараз. Чи знаєте ви, що сприяє росту і розвитку? Звичайно, це активний руховий режим. Це нормовані фізичні навантаження. Це перебування на свіжому повітрі якомога більше і частіше. Це збалансоване харчування. Це дотримання режиму дня. Саме ці компоненти сприяють росту і розвитку кожної дитини. А чи дотримуєтеся ви цих правил? Я думаю, що дотримуєтеся, тому що у порівнянні з минулим роком, минулим роком ви вже виросли набагато більше. Зараз я пропоную вам попрацювати разом зі мною у зошиті. Розгорніть зошит, знайдіть тему «Як я росту». В одних це сторіночка п'ятнадцята, в інших сторіночка двадцять четверта. Пам'ятаємо, дітки, що у кожного різна сторіночка і залежно від сторінки це можуть бути різні завдання. Подивіться, будь ласка, у нас є малюночки і є відповідні слова до цих малюночків. Нам необхідно простим олівцем з'єднати лініями малюнки з відповідними словами. Давайте на малюночку знайдемо і об'єднаємо зображення і слово немовля. Ось, саме це немовля. Немовля називають дитинку, яка народжується і дуже-дуже маленька. Далі знайдіть, будь ласка, і з'єднайте малюночок із словом дошколярик.
Ось цей хлопчик вважається дошколяриком, тобто він уже не немовля, але ще й не школяр. Знайдіть, будь ласка, і об'єднайте малюнок зі словом підліток. Ось дівчинка, яка школярочка, вона вже вважається підлітком. Тепер, будь ласка, об'єднайте малюнок зі словами «зріла людина». Ось ця жінка, яка займається фізичними вправами, саме вона вважається зрілою людиною. А тепер, дітки, нам необхідно об'єднати малюнок і слова «людина похилого віку». Так, саме бабуся і є людиною похилого віку. Друге завдання, дітки, у деяких сторінка п'ятнадцята, у деяких сторінка двадцять четверта. Ви запитали у своїх батьків, який ріст ви мали при народженні. Так ось, будь ласка, запишіть його у сантиметрах. Можливо, той ріст, який я написала вам для зразочка, у вас збігається, а можливо, це зовсім інші сантиметри. Наступне завдання в одних на сторінці шістнадцятій завдання п'яте, в других на сторінці двадцять четвертій завдання третє. Подивіться, будь ласка, перед вами є малюночки. Розфарбуй малюночок пори року, коли ви народилися. У нас вже було таке завданнячко. Знайдіть, будь ласка, малюночок, який відповідає тій порі року, коли ви з'явилися на світ. А тепер, дітки, запам'ятайте, будь ласка, це завдання, тому що його потрібно буде виконувати декілька е, днів. На, навіть не, не один сезон, а на протязі року. Поспостерігай, як ти ростеш. Виміряй свій зріст у різні пори року. На скільки сантиметрів ти виростаєш за рік. Зараз у нас осінь, тому за допомогою батьків, якщо ви маєте таку можливість, виміряйте свій зріст і запишіть, будь ласка, у сантиметрах напроти слова осінь. Коли настане зима, ви знову спробуєте виміряти свій зріст. Можливо, зріст змінився на декілька міліметрів або й на сантиметрів. Потім наступного разу ви виміряєте свій зріст весною і вже останній раз літом. І тоді ви зрозумієте, на скільки сантиметрів ви виростаєте за цілий рік.
Наступне завдання є тільки у діток, в яких воно знаходиться на сторінці двадцять п'ятій. З'єднай кожен предмет із зображенням дитини у відповідному віці. Подивіться, будь ласка, ми бачимо людину немовля, людину, дитину і дорослого. Давайте, будь ласка, об'єднаємо речі, які необхідні тільки немовляті. Подивіться, іграшки, пустушки, кубички, ну і, звичайно, овочі, фрукти і гарне харчування. Об'єднайте, будь ласка, одним кольором. Це може бути червоний олівець. Тепер візьміть інший колір олівця. І давайте ми об'єднаємо, що необхідно для дитини шкільного віку. Одяг. Також це можуть бути іграшки, зошити, підручники, шкільне приладдя, так, діти, пенал з ручками-олівцями, шортики, футболочка, ну і, звичайно, шкільний одяг. З'єднайте, будь ласка, хлопчика із потрібними для нього речами іншим кольором. Далі, діти, візьміть олівець третього кольору і давайте ми тепер знайдемо, що необхідно для людини в дорослому віці. Звичайно, і зошити, і підручники, і футболка сюди підходить, і овочі з фруктами та збалансований, е, збалансоване харчування. А скажіть, будь ласка, чи є предмети, які використовують у різних періодах життя людини? Звичайно, це їжа і вітаміни. Так, вони використовуються завжди у різних періодах життя людини. Наступне завдання на сторінці п'ятнадцятій в одних зошитах і сторінці двадцять п'ятій в других зошитах. У кого сторінка п'ятнадцята – це завдання третє. У кого сторінка двадцять п'ята – це завдання п'яте. Нам необхідно з вами обвести олівцем синього кольору предмети, які потрібні тільки для немовлят, жовтого кольору предмети, які потрібні до школярику, і зеленого кольору предмети, які необхідні для школяра. Підготуйте, будь ласка, три олівці – синій, жовтий, зелений. Будь ласка, розгляньте малюночки, які зображені на екрані і у вашому зошиті, і знайдіть, які предмети потрібно для малесенького немовлятки. Так, звичайно, погремушка і соска, пустушка. Обведіть, будь ласка, ці предмети олівцем синього кольору.
Тепер, будь ласка, подивіться і скажіть, які предмети необхідні для дошколярика, якими користується дошколярик? Це пірамідка і качалка, конячка, тобто іграшки. Обведіть їх, будь ласка, жовтим олівцем. Ну, а зеленим олівцем ми обводимо те, що знадобиться для школяра. Це зошит і портфель із книжками, зошитами і різним приладдям. Так, обведіть, будь ласка, ці предмети зеленим олівцем. Наступне завдання четверте на сторінці шістнадцять і два, і шосте на сторінці двадцять п'ять. Над цим завданням ви попрацюєте самостійно. Розгляньте, будь ласка, малюночки, які знаходяться збоку в зошиті. І ви подумайте, що подобається робити тобі, тобто дитині, а що подобається робити людям старшого віку. Виріжте, будь ласка, ці малюночки і наклейте їх у відповідні комірки. Те, що любите робити ви, ви клейте, будь ласка, туди, у ті комірки, де зображені маленькі діти. А те, що полюбляють робити люди старшого віку, тобто ваші батьки, дідусь з бабусею, то ви, будь ласка, ці малюночки клейте у ті комірочки, де зображені люди старшого віку. Я наголошую, дітки, що ця робота самостійна, але якщо вам важко, то ви можете звернутися по допомогу до дорослих, які знаходяться поряд з вами. Підводимо підсумки сьогоднішнього уроку. Усі люди різні, але всі вони впродовж життя ростуть і розвиваються, а ще змінюються, тому що так триває життя, так закладено природою. Я хочу попросити вас виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке ви знайдете у своїх електронних щоденничках. Воно також відноситься до нашої сьогоднішньої теми. А наостанок виберіть, будь ласка, один із кольорів нашої веселки, який відповідає вашому настрою. Якщо я не міг, не хотів це робити, значить це червоний колір. Якщо я це робив, але не вдалося, це помаранчевий колір. Якщо я це робив із допомогою, це жовтий колір. Якщо я це робив, хоча були помилки, це зелений колір. Якщо я це робив, але не відразу, це блакитний колір. Якщо я це зробив, це синій колір. Ну і наостанок, якщо це було дуже просто, тоді ваш колір фіолетовий. А я прощаюся з вами, дякую вам за роботу на уроці і до наступної зустрічі!